Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео двадцять восьмого липня в неділю, а це значить, що ми будемо розбирати, на чому можна заробити з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. І так, традиційно давайте підіб'ємо підсумки минулого тижня, на чому вдалося заробити і скільки. І так, у нас на минулому тижні розпочався новий launchpool А вісім на Bybit. Нагадую, launchpool – це така промка, де ми стейкаємо свої стейблкоїни або інші токени, там, наприклад, токен проекту або ем ен ті, це токен від Bybit. І на цьому заробляємо. По фулу я стейкаю завжди дві тисячі ю ес ді ті, і в різних лаунчпулах по-різному вдається заробляти. В А вісім виходило близько чотирьох-трьох доларів за день. Ось статистика, скільки вийшло заробити на цьому. І також після А вісім одразу в нас стартунув лаунчпул зет кей Link. Там спочатку було досить непоганий заробіток, в принципі, десь плюс-мінус на рівні А вісім, але зараз токен укатали, і зараз виходить там десь півтори долари за, за дві тисячі ю ес ді ті стейкінгу. Тому я зет кей Link поки що продавати не буду, він ще продовжується, декілька днів пофармлю, і потім ці всі токени буду холдити. Я думаю, це непоганий проект, його можна тримати і е, можна ще сподіватись на якісь е, ікси в цьому проекті. Також у нас на минулому тижні прийшли поінти від проекту Revox. Це проект, який ми фармили на Binance, Binance Web три Wallet. Там досить все було просто, потрібно було кожного дня заходити і клеймити ці поінти. І от вони розподілили ці поінти, поки що невідомо, скільки це все буде коштувати, розподілили по-різному, там за різні завдання. В принципі, я задоволений, бо я очікував на меншу кількість поінтів, але насипали досить непогано, тому буду чекати лістинга цього проекту. Можливо, він буде на наступному тижні, і напишу, скільки на цьому вдалося заробити на Telegram-каналі єКрипта. Тому, хто ще не слідкує за цим Telegram-каналом, підписуйтесь і дізнавайтесь самі актуальні новини з крипти, на чому можна заробити прямо в режимі онлайн. Також у нас на минулому тижні завершився ByStarter зет ка від Bybit. В підсумку це досить крута промка, яку я навіть не очікував, що там стільки можна було заробити. Там було два варіанти, як можна прийняти участь в цій промці. По-перше, це захолдити свої сто ю ес ді ті, дочекатися кінця ByStarter і отримати по двадцять п'ять зет ка. Спочатку там було по п'ять зет ка, що це досить мало, Але потім, так як було чотириста тисяч виграшних місць, а учасників було всього там вісімдесят тисяч, то ці токени розподілилися всім, хто просто захолдив свої ю ес ді ті. По курсу це було плюс-мінус чотири долари. Я вважаю, досить непогано, це можна було в останній день робити, там захолдити на декілька днів ці сто ю ес ді ті і просто на пасиві отримати оці чотири ю ес ді ті в зет ка. Можна цей проект холдити, є перспективи, це е, Layer два проект, який, ну, я вважаю, досить крутий, з великою капіталізацією. Тому в цього проекту є майбутнє, можна ці токени холдити і ще сподіватись на якісь великі ікси. Але ще була одна умова, там потрібно було зробити декілька завдань, досить простих. І за ці завдання нам нараховувалося більше зет ка, по триста зет ка, і там навіть в кінці цієї промки насипали більше. І причому насипали так, як тим, кому дали виграшні квитки, і тим, кому якби ці квитки не дали. Але нагадую, що в принципі учасників було досить мало і виграти там було прям досить легко. Тому хто приймав участь, я ось всіх вітаю, хто приймав участь не з одного аккаунта, це прям досить крутий заробіток, там можна було заробити п'ятсот доларів, там, в принципі, з десяти аккаунтів, якщо це зробити. От за таку промку можна було отримати без ніяких ризиків п'ятсот доларів, що вважаю досить якби непоганий прибуток. Тому, друзі, це були ось такі основні е, промки, за які нам приходили винагороди. Е, і давайте тепер перейдемо до наступного тижня. Е, обіцяю, він буде досить цікавий і буде досить багато активності, на яких можна буде заробити. І так, давайте розпочнемо традиційно із лаунчпула на Bybit. Нас він прям е, дивує, чотири лаунчпула підряд. Деякі нас непогано годують, інші якби трошки гірше, але все-таки це пасивний дохід, який можна кожного дня отримати, практично нічого не роблячи, просто застейкати свої там стейблкоїни і отримати от такий от пасивний дохід. Так ось, після зет ка-лінка, який закінчується двадцять дев'ятого липня, тридцятого одразу стартує новий launchpool Layer три. Можемо в ньому приймати участь. Я думаю, він буде досить непоганий. Тому одразу, хто стейкає свої стейблкоїни на зет ка-лінк, перекидуйте в цей наступний проект. Але у нас на цьому тижні, я публікував це в Telegram-каналі, з'явилася ще одна новина. Це про Jumpstart на okx.
проекту Matrix. Е, токен Max, е, дивіться, Jumpstart на okx, він зазвичай насипає набагато більше, ніж Bybit, там Binance і там інші біржі. Тому ми можемо ці стейблкоїни, якщо їх там у вас не досить багато, в принципі, перекинути на okx і поучаствувати в цій промці, бо за це, я думаю, винагороди будуть більше. Як там приймати участь? У мене є окреме відео е, про okx Jumpstart, е, ви можете перейти на канал, його подивитися. Е, там немає пулу з ю ес ді ті, але там можна взяти позику в ефірі або bitcoin. За там сім днів цього джампстарту, наприклад, заплатити невелику комісію, там менше долара, вона буде там центів десять-двадцять, дивлячись, яка у вас там сума. І таким чином на пасиві, в принципі, так само фармити оці токени, але вже там в ефірі або bitcoin, як ви е, забажаєте. Тому, друзі, приймайте участь і в цій промці. На наступного тижня я обов'язково покажу на Telegram-каналі єКрипта, скільки вдалося на цьому заробити. Тому підписуйтесь, слідкуйте і заробляйте разом з нами. Також я хотів додати, що на біржі BingX з цим же проектом Matrix стартує перший лаунчпул на цій біржі. Тому, друзі, так як це перший лаунчпул, думаю, тут буде не досить багато учасників, в принципі, і є можливість, що от він буде непогано насипати. Тому, е, я думаю, я постараюсь прийняти участь в усіх оцих от, е, активностях і вам показати, де найкраще і найвигідніше е, стейкати свої стейблкоїни. Далі у нас з'явилася ще така активність на okx токеном еф і ті. Вона досить проста, закинути потрібно сто ю ес ді ті, проторгувати обсяг п'ятсот ю ес ді ті, і таким чином ми отримаємо п'ять еф і ті, що зараз це приблизно шість доларів. Не досить крута активність, в принципі, це невелика винагорода, можуть ще цей токен укатати, тому дивіться, там десять тисяч місць, якщо буде бажання, можете прийняти участь. Також у нас на BingX проходять щотижневі промки за торговий об'єм, там зазвичай шістдесят тисяч на фьючерсах потрібно наторгувати, але там винагороди значно більше, там за одну, одну таку промку це сорок п'ять плюс-мінус доларів можна заробити. Але враховуйте комісії, на них можна там десь доларів п'ятнадцять-вісімнадцять втратити, тому також це враховуйте. І така порада: робіть, коли є дві однакові промки, наприклад, з ю ес ді ті з bitcoin, це буде за той же торговий обсяг, але винагорода в два рази більше, дев'яносто, якщо три промки, там до ста сорока доларів можна отримувати. І також хочу нагадати вам про промки веб три гаманця на Binance. Зараз там е, залишилась одна, це SkillX, там залишилось декілька днів, тому хто ще не зробив, обов'язково приймайте участь і робіть цю промку. Це всі такі актуальні промки наступного тижня. Якщо буде щось з'являтись нове, я обов'язково буду в режимі онлайн писати на Telegram-каналі єКрипта, тому переходьте, слідкуйте і виконуйте разом з нами. Там обов'язково я роблю покрокові інструкції, як це виконувати, тому для новачків навіть це досить просто. І якщо у вас, наприклад, виникають питання, ви можете задати їх в нашому чаті, і ми обов'язково вам допоможемо з їх вирішенням. Тож, дякую вам, що переглянули. Підписуйтесь на цей канал, поставте лайк, також напишіть комент, що вам ще було можливо цікаво дізнатися, і поставте дзвіночок, щоб не пропускати от такі от актуальні можливості і на цьому заробляти. Дякую за перегляд, всім па-па і пам'ятайте, крипта – це майбутнє.